Через чотириста метрів поверніть праворуч на вулиця Столярчука, знаки Любар, Бердичів.
Ми дуже сонні, тому що ми лягли в скільки? В десять, начало одинадцятої. Ой, вставала в три. Відпустка, звісно, така, але дуже хочеться, щоб ця дорога була легшою, ніж зараз, тому що дуже багато снігу, дорога льодяна. Я у своєму новенькому костюмчику, пізніше вам його покажу. Дуже надію, що це відео буде для вас приємним, затишним. От ми з чоловіком їдемо у наше рідне з ним Дніпро. Багато хто, до речі, думав, що я з Дніпра, тому що я дуже часто згадую це місто. Але насправді я з Хмельницького. А, просто так вийшло, що ми жили з чоловіком у воєнному містечку до повномасштабки. От, і зараз там ми маємо своє місце, куди періодично приїжджаємо на декілька днів. Так як чоловік на фронті, по-іншому ніяк. Я, до речі, взяла з собою дві книжки. А, трішки не за планом. Я хотіла взяти з собою лише дві, але пізніше я не дочитала ще третю, а, під подушку чи під ялинку. Там мені залишилось буквально п'ятдесят сторінок, і я думаю, що я буду читати в дорозі, коли буде світліше, тому що зараз лише шоста. Дуже-дуже темно, я думаю, що ви бачите. А зараз по канону хот-доги. Клас. Іде добитчик з хот-догом. Уї! Зараз, як зазвичай. Він з'їдає за секунду, а я буду їсти півдороги. Тим паче, що він з баварською ковбаскою. Це мені точно на всю дорогу.
Ще не чищено.
Всі люди їздять по автомагістралях, по трасах нормальних. Цей чоловік мене везе,
Через Залупинці. Ой, Закутинці.
ну, типу, да, за кутинці. Дороги нема, людей нема. Понятно. На годиннику ой, сім тридцять п'ять.
Я не розумію, де ми, я не розумію, куди він мене везе. Ми точно їдемо в Дніпро, тому що мені кажеться, що це <clears throat> трошки не туди.
Це кордон з Молдовою.
<laughs> Боже, я настільки не орієнтуюсь, що я ж тобі повірю. Ситуація склалась наступним чином. Я е, зі своїм же чохлом, щоб ви розуміли, я людина, яка е, перешивала замовниці чохол, тому що я не відправляю з браком, якщо десь, не дай Бог, щось не так, і клієнта не, не, не влаштовує, то він може зробити повернення, я все зроблю або перешию просто з знижкою. Так от, в мене тут з кишеньками, я взяла собі закладинку і взяла стікери. Якщо я взяла стікери, це значить, що я взяла щось з нонфіка. Так от, що я взяла з нонфіка? Ну, не могла я не взяти дисидента. Тому що мені це дуже цікаво, і взагалі в дорозі я стараюсь брати а, різну літературу. Дві книжки, три книжки, дев'ятнадцять книг, але вони мають бути всі різного жанру. Зазвичай я беру дві-три. От, і тут я хотіла взяти «Дисиденти». Автор у нас Роман Клочко, мені дуже цікаво, що тут буде. От, тому прочитаємо, і я думаю, що у ці вихідні, в принципі, ми зможемо про це поговорити. Так от, і ще обов'язково я дуже хотіла взяти оцю книжку від Селести Інг. Перше, тому що мені вже бажано зробити огляд на цю книгу і на ще її одну. Але ще я і не проти її прочитати, тому що дуже давно ця книга в мене в бажанках. І якось так сталося, що я за той час, коли ми ще були в Хмельницькому, до поїздки, я не дочитала ту книжку, яку планувала. Звісно ж, я її взяла з собою. Ще один мій чохольчик. От, і...
Через шістсот метрів на кільці поверніть на другий з'їзд у напрямку до Києва.
Так от. І я зараз подумаю, що було б класно зробити один чохол з трьома відсіками для декількох книг. І тут у нас, як я вже розповідала, оця Дар'я Анцибор «Під подушку чи під ялинку». І так, сьогодні в нас а, яке? Сьогодні в нас дванадцяте січня, а я лише читаю оце. От, але, в принципі, це дуже цікаво, і так як в нас дуже зимова така погода, то, в принципі, воно і не заважає. От, і мені тут залишилось близько п'ятдесяти сторінок. І от зараз я якраз таки на тому моменті, де нам буде розповідатися, чому раніше ми е, святкували сьомого січня Різдво, а зараз бажано перейти на двадцять п'яте. От, ну тут я не буду нічого вам розповідати, тому що мені здається, що це досить така суб'єктивна штука. От, тому кожен вирішує сам для себе. Але книжка, до речі, дуже корисна, в ній дуже багато обрядів, різних е, Я не знаю, за і проти того чи іншого обряду, різних якихось а, історій, от, про український народ і про те, як вони святкували, звідки це пішло взагалі, до чого тут німці, як ставили ялинку, і чи дійсно Дід Мороз і Снігуронька це пішло від Радянського Союзу. От, дуже-дуже класно. Зверніть увагу, якщо ви ще не, не думали її купувати. От, і тим паче, що вона невелика, тут двісті, приблизно двісті сторінок, це можна прочитати за вечір. Швидко читається і про цікаве, і про українське, і тут, ну, звісно ж, моя улюблена тема – це Радянський Союз. От, улюблена тема. Ну, в плані, що я дуже люблю читати якісь міфи, якісь легенди, якісь розвінчування, історію.
Блядь, Радянський Союз то є міф.
Так. А, вот, і люблю це, тому що багато що дізнаєшся і потім стаєш всебічно розвиненим.
Поверніть праворуч, а потім поверніть ліворуч.
От, дуже цікава книжка, однозначно раджу. Ну, я не скажу, що це топ-топ, тому що, мені здається, тут мало інформації, якби вона була більша просто. Любов любовна. От, але те, що вразило, це, це точно. Це я можу вам радити. І, до речі, зараз не так багато книг взагалі про щось саме таке унікальне, про унікальну історію.
Поверніть ліворуч.
От, скажіть мені хоча б одну книжку з схожою тематикою. Я, наприклад, такого не знаю. Може, звісно, щось таке є, що відразу і не впадає десь в розум.
Продовжуйте рух шістьох кілометрів.
От, але по тому ж, як мене трясе, ви можете зрозуміти, якою дорогою ми їдемо знову.
Аж трясет.
Так. Знов мій перекус номер два. Смачненько. Піц. Дуже багато п'ятірок, як на мене, п'ятсот кілометрів, п'ять год, п'ятдесят п'ять хв. Угу. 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 Ну, добре. Ну, я думаю, що ми не заїдемо за цей час. Тому що не заїдемо. Не знаю чого.
Коротше, я не знаю, як е, мені буде читатися друга книга підряд наукпоп, але я взяла дисидентів. І от це одна з найкращих передмов, які я взагалі читала. Тому що тут автор не лише подякував дисидентам, які допомагали йому у створенні цієї книжки, у тому, щоб надати певну інформацію. От, він дякував тим людям, які допомагали йому, в принципі, зі збором інформації. От, і також він подякував читачам, він подякував видавництву Віхола, і от. Нарешті дякую Збройним силам України, без яких цей текст навряд чи вдалося б завершити і як сьогодні захищ... і які сьогодні захищають те, за що колись боролися дисиденти – право українців жити у власній незалежній державі. Дуже класно. От, і, до речі, якщо вам цікаво, ось зміст. Розділ два і ось. Це самі милі стакани, які я бачила. Хей, а ви знали, що лише за десять гривень можете підключити спонсорство, отримувати доступ до загальних відео раніше за усіх та дивитись унікальний контент, секрети зйомки, невдалі дублі, розіграші лише для спонсорів, реорганізації полиць, персональні розпаковки та багато іншого. Дякую за вашу підтримку. Ну а тепер до книг. Нарешті ми вдома. Я вчора не стала вам нічого вже записувати, тому що ми приїхали пізно, дуже були втомлені, як завжди, в мене оце. І зараз в мене є декілька хвилин для того, щоб я почитала. І поки що я вирішила для себе, що буду починати несказане. Дуже хочу прочитати цю книжку і поділитися з вами враженнями.
У цій книзі близько двохсот шістдесяти сторінок, і, знаєте, я думала, що це... О, двісті сорок. Я думала, що це буде важке чтиво, але воно, знаєте, і буде йти так помірно, повільно. Зараз я на п'ятдесят шостій сторінці, ось до. І тут у нас розповідається про сім'ю, які не мали бід, не мали нічого такого, в принципі, у суспільстві. Тут лише зараз ем, трішки нам згадується про проблему расової сегрегації, але так якось вийшло, що м, батько, голова цієї сім'ї, він має китайське походження. І усі думають, що він якраз таки є іммігрантом. От, і насправді ж він все своє життя був в Каліфорнії, він виріс там. І тут відразу, знаєте, так ем, авторка нам легесенько-легесенько натякає, що далі щось буде з приводу притиснення а, іншої раси, іншого кольору шкіри, інших розрізів очей там і таке тому подібне. От, і якраз таки тут, коли в нас е, найголовніша проблематика цієї книги відкривається, а саме зникає дівчинка ем, цієї сім'ї, пізніше її знаходять мертвою. Я не буду казати, з яких обставин, щоб ви собі прочитали, самі дізнались. От, і, власне, навіть у новинах пишуть, що зниклу дівчинку, там Лілії, здається, її звати, зниклу дівчинку китайського походження було знайдено. Не можна було написати, що там бідну дівчину таких, такого-то віку, ля-ля-ля, було знайдено. Ні, тут був акцент відразу на тому, що це дівчина китайського походження. І також навіть коли от зараз ми читаємо за похорон, і ем, виходить пастир, священник, він зачитує молитву не так, як має бути. Він зачитує з такою неповагою. От я навіть зачитаю. Такі зміни – прояв неповаги. Це так, ніби його дочку ховають у фанерному ящику. І зрозуміло, що батьки, батьки тут нічого не можуть зробити з приводу того, як це все подають, яка інформація просочується, але все ж таки мені здається, що авторка далі нам дуже багато буде розкривати саме ось так, таких е- соціальних проблем. І мені це дуже подобається. От зараз я просто не можу відірватися від книги. І, як я казала раніше, що очікування були такі, що я буду читати цю книгу довго, тому що тема важка, але при цьому я зараз просто ковтаю сторінку за сторінкою. Стиль написання авторки мені дуже схожий на таку суміш Крістін Генни та трішки Кадзуо Ішігуро. Тому що Кадзуо Ішігуро, він Скажімо так, подає читачу менше діалогів і більше описів, от, за рахунок того, що там відбувалося і так далі. От, і в нас тут якраз таки йде оповідь про цю сім'ю, продовжуємо дізнаватися про минуле. От, і цим же дуже схоже Селеста Інг пише на Крістін Генну. Але тут настільки класно передає авторка характер, передає не лише характер персонажа, а і характер певної події. Я хочу вам зачитати цей абзац. Мерилін відчинила дверцята і стала на асфальт. Зовні її оглушило гомоном дощу. Мільйони крапель вдарялися об мільйони бляшаних дахів, мільйони радіоприймачів шипіли і потріскували на одній і ті самі хвилі. Вона зачинила за собою дверцята, уже мокра, мов хлющ. Підняла волосся і нахилила голову, щоб дощ змочив кучерики на потилиці. Краплі болюче щипали оголену шкіру. Відкинулася на холодний капот автівки і широко розкинула руки, дозволила зливі обсипати її всю своїми голками. Це дуже гарно. Просто я поки що не можу провести якісь певні аналогії, але от щось схоже це є на Соловей, Велику Глушину, Чотири вітри і тим самим Художник хиткого світу, чи, що там я читала, Не залишай мене? Господи, як називалася ця книжка? От, і зараз я на вісімдесят п'ятій сторінці у книжці двісті сорок, і чоловік каже, що я прочитаю за сьогодні, от, тому що в нас вже наступний день, а, зараз одинадцята. Ну, подивимось. Зараз у нас дев'ятнадцята двадцять один і тиць ось. І я таки дочитала сьогодні Селесту Інг. Я не думала, що я це зроблю, тому що з однієї сторони я хотіла це закрити, щоб завтра, очікуючи на вокзалі близько чотирьох годин, я змогла її дочитати. А з іншої сторони, я хотіла її завершити. А, вона хоч і невелика, але несе з собою настільки багато всього, наскільки важко це читати, але при цьому ти не можеш зупинитись, тому що тебе переповнюють емоції, тебе переповнюють оці всі, знаєте, якісь водорості, вода. І якщо ви читали цю книгу, то я думаю, ви розумієте, чому. Найголовніша проблема це те, що авторка супер вміє описувати стан і обставини. І от якщо в нас тут дівчинка вирішує ось так зробити зі своїм життям, ти відчуваєш це просто до останньої краплі, до останнього подиху. Ти це дуже відчуваєш. У нас тут дуже багато також буде про минуле. Тут є не лінійний стиль написання, а саме такий розкиданий. Тобто спочатку ми в теперішньому, пізніше ми в минулому, і ось так це все переплітається, і ось так це все гармоніює між собою. Інколи ти не розумієш, чи це теперішнє, чи це от коли вже було. Це страшно читати. І мене до кінця пробрало от те, наскільки батьки байдужі до своїх дітей. От я не думала, що ця книга викличе у мене сльози. Вона, я їй не плакала, але просто наскільки це отут пройняло, скажімо так, тому що, мені здається, уся ця проблема, щоб ви розуміли, в цій сім'ї е, троє дітей. Мені було неймовірно жаль кожного з цих дітей, тому що батькам абсолютно не цікаво, вони роблять вигляд, що ось вони такі класні батьки, і вони більше думають лише за свою проблему. От мене принижують, тому що я китайської раси. Але вони навіть не думають, як дітям в школі, як дітям в університеті, як взагалі діти в соціумі, абсолютно. У цієї дівчинки, яка померла, Лідія, не Ліліан, а Лідія, у неї не було друзів абсолютно. Вона дружила лише зі своїм а, братом. Брат був найкращим її другом. І от цей Нат, він краще за всіх знає Лідію. І Лідія змушена просто обманювати своїх батьків і робити вигляд, що вона звичайний підліток. Але наскільки сильно тут відкривається недовіра до батьків і навпаки до цих же дітей. Тобто вони могли просто посваритись між собою, мати і батько, але ж вони не розуміють, що все це переймають діти. Найважливіше, що я знаю зі свого життя, тому що в мене таке було, і от тут, що Коли батьки сваряться, найбільше переживають діти. От найбільше. І тут, коли зникає ця дівчинка, мати дещо дізнається про батька, я не буду казати, що саме, і от вони, в них є сильна суперечка, такий конфлікт, там ледь до бійки не дійшло, і за цим всім спостерігає якраз таки Нат, старший син, і Ханна, найменша дівчинка. І просто наскільки мені шкода цих дітей, тому що Нат, він відразу тікає і напивається, а Ханна – це дитина, якій абсолютно не приділяють увагу. Абсолютно, вона нікому не потрібна у цій сім'ї, і вона нікому не потрібна ні в школі, ні будь-де інде. Її любить лише її брат Нат. І от таким же життям було у Лідії. І те, як все стається, це дійсно страшно. Мені здається, яким би не було життя складним, все ж таки от такі думки, вони абсолютно нічого не вирішують. І ця сім'я, вони не позбулися цієї важкої дитини, яка отак вчинила з собою, а просто ще більше проблем з'явилося, от дякуючи, можна так сказати, от, от цьому всьому. Це страшно. Читати, як батьки ховають свою дитину, як вони переживають. А, в будь-якому випадку вони любили цю дитину, але все ж таки, блін, це страшно. Це страшно з будь-якого боку. Зі сторони Ната, брата старшого, з яким вони були дуже близькі з Лідією. Зі сторони Ханни, дівчинки маленької, яка нікому не потрібна, вона просто як тихеньке мишенятко. І хочеться отак обняти і сказати, що не, не, не переживай, якщо ти не потрібна батькам, ти будеш потрібна мені. Мені шкода ту матір, яка також не мала своїх стосунків з батьками. Мені шкода цього чоловіка, який думає лише про себе. Він робить вигляд, що він хороший батько, але насправді нічого хорошого в тому немає, тому що він егоїст, як на мене. Мені шкода ту сім'ю просто, тому що вони настільки нещасливі і настільки вони цінують того, що вони є один в одного. От серйозно. Кожний зациклений на своїй проблемі. Що батько, що матір. Абсолютно. І ніхто не думає про те, як... чому померла Лідія. Ніхто не хоче бачити істинної причини, що причина є в цій сім'ї. Оце от страшно. Але дуже класно, що Селеста Інг це відкриває. От я просто, затамовуючи подих, уявляю, наскільки класними будуть й інші книги. Усюди, де жевріють пожежі. Та наступна книжка, не пам'ятаю, а, «Наші втрачені серця», про хлопчика, який буде шукати свою матір, наскільки я розумію. Мені дуже хочеться вже прочитати ці книжки. А усі втрачені серця, чи як там, «Наші втрачені серця», то вона у мене є, знову ж таки, видавництво «Наш формат» мені її вислала на огляд, і я обов'язково прочитаю її в скорому часі. А пожежі я купила сама, і це, знаєте, саме той момент, коли авторка мені приємна. От, і коли е, вона дійсно Ну, це мало того, що це дуже класно написано, цікаво, незвично, дуже незвично, але це мій автор. Так ще й обкладинки просто супер. Вони настільки передають усе, настільки вони витончені і вони класно підходять якраз таки до сюжету. Неймовірно, неймовірно раджу.